Всім привітики! Сьогодні вам підготовила таку тему «Карта дня» і що нас чекає на протязі дня. Дівчатка, хлопчики, для енергообміну підписуємося, ставимо клас. Повна діагностика, Viber, Telegram, номери телефонів є під відео. Інших номерів немає, приймаю людей тільки по запису. Так, ну дивимося. Карта дня на сьогодні. Що чекає нас сьогодні? Давайте будемо дивитися. Що чекає нас сьогодні? Карта дня на сьогодні. Карта дня. Карта дня на сьогодні. О, Паж Пентаклів. Сьогодні у нас Паж Пентаклів. Відсвічує, мабуть, трошки, да, вам? Відсвічує, бачу. Так, поставити таку візьму. Карта дня. Сьогодні вас чекають добрі звістки, гарні новини. І сьогодні у вас появляються якісь нові можливості для заробітку. Початок щось нового. Новий, я б сказала, знаєте, навіть не новий початок, а може новий початок, знаєте, якесь зародження, я б сказала, фундаменту для майбутнього вашого успіху. Сьогодні вам потрібно прийняти правильне рішення, щоб досягти своїх цілей, що ви собі запланували. Кохання, сонечки, кохання. Що по коханню можу сказати? Сьогодні ви можете отримати запрошення на побачення, зародження міцних почуттів. Якщо ви перебуваєте в стосуночках, це може значити, що трішки якась, знаєте, як іскра в ваших стосунках згасла. Ну, це, я б сказала, не є дуже серйозною проблемою. Вам просто потрібно повернути оте задоволення в свої стосуночки. Да? Може, трішки щось там сталося у вас, але потрібно назад повернути це задоволення. Якщо ви самотні, у вас є багато можливостей для кохання. Не варто сидіти на місці. Вам потрібно, хто одинокий, знаєте, вам потрібно не сидіти, вам потрібно просто ризикнути і не боятися. Так, що ж, робота, гроші. Робота, гроші. Ну, тут я скажу, Паж Пентаклі є дуже відмінний знак. Сьогодні хороші новини у вас на порозі. Вам потрібно конкретно поставити ціль та, ну, вирішити просто, да? Вам потрібно сьогодні вирішити, чого саме ви хочете. І немає різниці, чи ви працюєте, чи ви в пошуках роботи. Вам відкриваються нові можливості. Приймайте во благо. І ви, знаєте, як скажу, повинні отако двома ручками хапанути і то все не відпускати ці нові можливості. Сьогодні можете також отримати якусь винагороду за вашу працю. Щоб ви собі розуміли. Ну і сьогодні, знаєте, я скажу так, сьогодні ви будете енергійними, молодими і незалежно. Скільки вам сьогодні років. Во благо, сонечки, приймайте. Повна діагностика, Viber, Telegram. Всім па-па!